Зараз з Сашком будемо дивитись, як бабуля наша, да, Сашко, в кадр не дивишся, буде готувати нам вареники, усякі різні.
Пів кілограма муки. Всипаємо сюди пів чайної ложки солі. Можна це було вкинути в яйце. Беремо одне яйце, розколотити його, виливаємо в тісто, в муку, 25 грам олії, теж сюди. І стакан кип'ятку. Це тісто заварне. Спочатку розмішуємо яєчну суміш. Тепер вливаємо кип'яток. І все бистренько замішуємо. Тепер, я думаю, воно не гаряче, можна робити це руками.
А соль, перець ти не додавала?
Я сіль додала з самого початку.
Ага. І наскільки вареників оце тісто? Штук?
Та смотря якого розміру вареники. Ну, думаю, багатенько вийде.
Ага, ну сьогодні у нас по плану готувати вареники з капустою, з картоплею і з сиром. Так, Сашко? Сашко вже їсть пальці, вже не вареники інтересні.
Тепер можна змастити стіл олією, а можна і не змащувати, і трошечки його вимісити на столі. От воно все зібралося в комок, тепленьке.
До столу не липне і до рук не липне. Тепер ми його положимо у целофановий пакет і залишимо на півгодини, щоб воно відпочило. Залишимо при кімнатній температурі. А потім уже будемо ліпити вареники. Все, нехай відпочиває.
Так, мамуля, тепер розкажи про начинки, як ти їх робиш.
Відварила картоплю, зробила пюре. Картоплю варити, треба її добре посолити.
А скільки ти картоплі робила?
Ну, тут же теж зависить, яка по розміру картопля. Ну, от я зварила 4 штуки.
Угу. Ну, це скільки, півкіло чи скільки?
Не можу сказати. Ну, це <laughs> не можу сказати.
Ну, ладно.
Ну, хай буде пів кіло. Та менше, менше, мабуть.
Угу.
<clears throat> Надо її <clears throat> поперчити, посолити, піджарити цибулю і додати в начинку, ну, щоб хорошо чувствувався перчик.
Угу. Угу.
Це одна начинка. А це капуста. Порізала капусту. У нас сьогодні цибуля не біла, а червона.
Угу.
Так що оце, що темніє, це все у нас червона цибуля. Налила олії, нарізала на досточки капусти, додала туди моркви, цибулі сирої.
Угу. Угу.
Це все руками перем'яла, так хорошо перем'яла.
Угу.
І висипала на сковорідку і піджарила на несильному вогні під кришкою, щоб вона і не то жарилася, не то тушкувалася. Ну, і оце дуже гарно, щоб вона була посолена, то що, щоб смак був який-то у вареників.
Угу.
Оце в нас такі дві начинки, і третя буде із сиром.
Так, ти взяла сир.
А це в нас сирна начинка. От взяла сир, розім'яти його вилкою.
Ну, також десь грам 300-400, да?
Ну так, да, в зависимості, скільки ж кіста, на яку кількість розраховувати.
Сир розім'яла. Є люди люблять солоні вареники з сиром, є люблять солодкі вареники з сиром. У нашій сім'ї ми любимо вареники з сиром солодкі.
Угу.
Сюди можна додати жовток яйця без білка, але я цього робити сьогодні не буду.
Угу.
Зараз положу сахар і все, начинка готова. Ванілін можна, ну ванілін вареники нежелательно.
Чого?
Ну, в сирники, а у вареники, я думаю, ні. Ну, десь отак цукру.
Угу.
І все, це у нас третя начинка.
Ну, і таке, щоб воно не сильно солодке було.
Ну, це не буде сильно солодке. А є люди їдять солоний сир у варениках, не признають солодкі. Усе, тісто наше до сих пор відпочиває.
Угу. Так а яйця ти взагалі не будеш додавати?
Почекаємо. Не буду я додавати жовток.
А, добре.
Вони просто тоді сир, виходить, такий більше згрупований, такий він. І по кольору у нього жовтий. Ну, а нам і таке пройде. Так, пройшло півгодини, навіть трошки більше. Беремо стіл, підпиляємо мукою. Поставила я воду. Бажано ставити у каструлі із широким дном, щоб краще було їх варити. Не високу, а широку. І воду треба посолити. Каструля широка, десь може тут літра 2 води. І воду треба посолити обов'язково, обов'язково. Хай закипить, і вона нам потім, як наліпимо достаточне кількість вареників, включимо, щоб вона була вже готова у нас. Так, ось ми вийняли тісто. Пакет у нас почти чистий. Так, я його розділяю на дві, на три частини. Роблю ковбаску. Отак десь. І ріжу кусочками, якими будуть мої вареники.
Ну, ти робиш середнього розміру вареники, бо є вареники от в ресторанах, в кафе подають, так там зовсім мілкі.
<clears throat> Я роблю по-домашньому.
У нас побільші вареники.
Вареники, які робити з ягодами, наприклад, там з вишнями, ті взагалі треба робити. Я роблю ще більшими, чим оце з такою начинкою. Щоб більше влізло начинки.
Угу.
А що ж той маленький вареник? То якщо вони з м'ясом, тоді їх бажано робити меншими. Оце таке вийшло тісто, воно ще тепленьке. І отак я його все заготовлюю.
Ну, воно лежало, відпочивало не в холодильнику.
Ні, на столі при кімнатній температурі.
Угу.
Так тугенько придавлювати і скатувати шарики.
Треба буде порахувати, скільки в итоге вийшло вареники.
Так тугенько качаєш, качаєш. І от і останнє.
Угу. Так, у нас вже 20 штук.
Ну, це на сім'ю на 3-4 чоловіка.
Ну, я можу в день 15 з'їсти.
Ну, от на пів кілограма муки на оцю порцію, на цей рецепт, то це якраз для вас з Ванею, з Сашею.
31 вареник повинен вийти.
Та ну, плюс-мінус.
Угу. Але їх можна ще їсти піджарені наступного дня.
Звісно, вони піджарені на наступного дня підігрівати, на сковородку налити олії
Угу.
і піджарювати. Вони ще смачніші, ніж перший день.
Це зовсім маленький буде. Так, і починаємо їх. Ну, якби була скалка, можна скалкою. Ну, я скалкою не користуюся. Взяла шарик, розплескала його.
А що нам з водою? Вона вже кипить.
Можна виключити. Виключити, щоб вона просто у нас була готова. Кип'ячена підсолена вода. Отаке воно тоненьке. І беремо начинку, от з картоплею, наприклад. Положили. І десь від центра, ну я так роблю, защіпую з одної сторони і з другої. Пальці вмакую в муку. От такий вареничок виходить. Ну, так же само буде і з капустою, і з сиром. Так, розтягнули на столі. Положили начинку, можна так, я в той положила менше, можна ложити більше. Тепер ще раз пройшлася. Все.
Так, ну у нас ще буде з ягодами. Ти казала, що з ягодами складно, не просто.
Та нічого, я це з ягодами з крупними, з вишнями.
Угу.
А у нас смородина, вона дрібна, з нею не так складно.
Угу. Ти картошка.
Ну, щоб же ж смачно було.
Угу.
Більше начинки, менше тіста. Отак от. Майже від середини защипнула з одної сторони, тепер з другої. І пройшлася по кругу. Отак. Зараз покажу з капустою і з сиром.
Угу.
Ну і все, і на цьому зйомка закончилась.
Угу. А ягоди? З ягодами треба ще.
Та й з ягодами ж.
Скалкою роблять це люди. Ось з капустою. Капусти теж накладаємо, не жаліємо, то що в нас начинки багато.
А як впевнитись, що він не розліпиться, коли буде варитись?
Це тісто таке, що воно не розліпиться. Ну і з якою силою ж ти придавлюєш? От начин...
То есть нормально надо придавливать.
Ну, конечно.
Угу.
От хорошо пальчиками придавлюєш. І вода, щоб же ж була солона.
М.
Я воду посолила в каструлі.
А.
От, хорошенько придавила, пройшлася два рази. От, це в нас з капустою. Зараз зробимо із сиром.
Угу.
Це хороший рецепт, що він без соди. У кого, хто хорошо чувствує соду,
Наприклад, наш батько.
да, наприклад, наш батько, то він її учує, якщо там і даже буде грамочка. Так же само от із сиром. От положили.
Так а ще раз, ти в сир не добавляла сахар? А, сахар тільки добавила і все.
Сахар добавила.
І більше нічого не добавляла.
А, ой, ні, треба туди ще додати трошки солі. Сіль додається кругом. Даже у тісто для тортів і туди додають дрібку солі.
Угу.
Так, оце з сиром. Ну, все ж аналогічно. Ну, зараз із ягодами і все.
У нас із ягод смородина. А ти кажеш, якщо з вишні робити, то воно буде відрізнятися.
Відрізнятися, що по розміру вона, ну, треба менше начинки лежить.
А.
Туди багато вишень не положиш.
Угу.
От смородина. Я завжди сюди ще трошечки сахара ложу.
Ну, можна не ложити.
Ну, можна не ложити. Те ж саме.
Ну, тут важно не наперти сильно багато, да?
Да.
Угу. Щоб борти були довгі, чи як?
Ну як? Якщо буде багато ягід, то ти його тоді погано закриєш, защипнеш, і воно буде рватися, лопатися.
І воно розвалиться.
От, смородиною. Ну, їх тут ягод достатньо, от вони рукою чувствуються. Ну і все.
Угу.
Підготовили миску, куди ми будемо викладувати вареники.
Давай підкладу.
Сюди, у миску, де вареники з картошкою, з капустою, треба нажарити на олії цибулі хорошо, цибульки з олійкою. І воно должно бути вже вихолонувши, ну, мастить. Чим мастить вареники, щоб вони не позлипалися. Так як у нас цього немає, ми будемо робити із сливочним маслом. Кидаємо вареники не дуже багато. І варимо їх 2 хвилини.
Угу.
Потрібно, щоб на сильному вогні, щоб сильно кипіла вода.
Угу.
Вода повинна сильно кипіти, от варимо їх 2 хвилини. Так як у нас начинка готова, а тісто тонке, то вони будуть готові.
Угу. Угу. Так, ми кинули вершкове масло, а повинні були що кидати, ти кажеш?
Цибулю жарену на олії.
Цибулю жарену на олії. Ага, добре.
Це для вареників із картошкою і з капустою. А для вареників із сиром потрібно вершкове масло.
Угу. Угу. Угу.
І для вареників з ягодами.
Угу.
Так, все, у нас время пройшло. Для того, щоб провірити, достаємо один вареничок. Отак його робимо, дивимося, тісто готове. Все, значить, виймаємо всі вареники. Даже хватить 1,5 хвилини.
Угу.
Не дві, півтори-дві хвилини, коротше. І такі вареники виходять.
Угу.
Це в нас тут асорті. І картошка, начинка, і капуста.
Угу.
Все.
Ну, і тепер як ти їх розтряхуєш, да?
Ага, щас. Так, все, вийняли всі вареники. Немає. Так просто їх. Ну, коли буде зажарка, олія, цибуля, можна навіть порізати сало мелко. Тоді взагалі буде дуже смачно.
Угу.
Ну, а в нас із вершковим маслом.
Ну, тобто все, виходить, що ці вареники у нас вже готові, можна їх їсти.
Да?
Добре. Так, і ось що у нас вийшло.
Це з смородиною верхні, синюваті.
Це смородина.
Під низом з сиром.
Ага.
Із сиром свіженькі, світленькі, гарненькі.
Угу.
Ну, а це картошка, капуста.
Угу. Угу. Хорошо.
Це отак ще можна ліпити, як великі пельмені.
Угу. Так, пробуємо варенички. Пробуємо варенички.
Яке тісто тонке.
Ага. Так, вареник номер 1.
З чимся. Не знаю з чим.
З картошкою.
З картошкою і огірком. Вкусненько. Вкусненько со сметанкою.
Ні один вареник не розвалився.
Угу. Далі в нас іде
Капуста.
отакий з капустою пробуємо. Пробуємо.
Кісточка тоненька.
Тонкі, вкусні.
З сиром.
Пробуємо з сиром. Ой, прям гарні, гарні. Сладенькі, вкусненькі. Ну і мої самі любимі з ягодами. Так вони виглядають. Кисленькі. То, що треба. Усьо.